Фани Monsterverse буквально тремтять від очікування. Годзілла X Kong Супернова має вийти в кіно, і головне питання – хто цього разу буде лютим ворогом? Здається, відповідь практично лежить на поверхні – легендарний космічний Годзілла. Актор Меттью Модайн дав нам серйозну підказку, поділився японським постером до «Годзілла проти SpaceGodzilla» та сценою зі старого фільму в Інстаграм. Це точно не випадковість. Коли оголосили назву «Супернова», багато фанів одразу зрозуміли, йдеться про космічну версію Годзілли. У культовій японській класиці все відбувалося так. Клітини Годзілли викинули в космос, вони потрапили в чорну діру, вилетіли з білої діри і зазнали впливу енергії наднової. Результат – потужний кристалічний монстр з неймовірними здібностями. Меттью Модайн грає генерала, який опиниться в самому центрі боротьби. У касті також Кейтлін Дівер, Джек О'Коннелл і легенда парку юрського періоду Сем Ніл. Повертається й Ден Стівенс як трепер Бізлі. Третю частину знімає Грант Сп'ютор, той самий, що подарував нам науково-фантастичний трилер «Я мати». Зйомки «Годзілла X Kong Супернова» стартували ще у квітні. Прем'єра запланована на 26 березня 2027 року. А тепер про «Дюну». Робота над «Дюна 3», офіційно названою «Месія Дюни», набирає обертів. Впливовий портал Nexus Point News повідомляє про двох нових акторів у касті, і це викликає купу питань про сюжет. Накао Вулф Момоа та Едра Брук зіграють Лето Друге та Ганіму, двійнят Пола Атріда та Чані. В оригінальному романі ці персонажі щойно народилися, але актори значно старші. Можливо, у фільмі буде серйозний часовий стрибок. Або це можуть бути видіння майбутнього Пола, як у випадку з його сестрою Алією у «Дюні 2». До речі, якщо ім'я Накао Вулф Момоа звучить знайомо, це син Джейсона Момоа, який грав Дункана Айдахо. «Дюну 3» знову зніматиме Дені Вільньов. Зйомки стартують влітку 2025 року, а прем'єра 18 грудня 2026 року. Ганс Циммер повертається до команди і напише саундтрек. Зйомки нового Masters of the Universe від Amazon офіційно завершилися. Ніколас Галаціан поділився цією новиною в Instagram з новим фото в костюмі Гімена. До посту він написав: «Ну от і все з володарями Всесвіту. Для мене було честю взяти на себе відповідальність за роль Адама і Гімена. Це була роль усього мого життя, і я віддав їй усе». Новий Masters of the Universe сильно відрізняється від оригіналу. Сюжет починається не на планеті Етернія, а на Землі. 10-річний Адам зазнає аварії космічного корабля і втрачає магічний меч. Тільки пізніше повертається додому і зустрічається з лихим Скелетором. Кастинг потужний, але суперечливий. Man at Arms грає Ідріс Ельба, а Скелетора – Джаред Лето. Прем'єра 5 червня 2026 року.
У Франції щойно завершився міжнародний фестиваль анімаційного кіно в Ансі, головна подія для анімації. Окрім ексклюзивних показів «Зоотрополіс 2» та «Еліо», показали перші 2 хвилини історії іграшок 5. У сцені кілька фігурок База Лайтера застрягли десь у дикій природі і ніби магічно тягнуться до зірок. Pixar також представила головного лиходія – дитячий планшет Ліліпад. Сюжет розвиватиметься навколо появи нової технології в житті Бонні та реакції старих іграшок. Прем'єра історії іграшок 5 в наступному році, 19 червня. Також показали перше зображення нового фільму Pixar «Хопперс». Любителька тварин Мейбл переносить свою свідомість у роботизованого бобра і відкриває таємниці тваринного світу, про які навіть не підозрювала. Прем'єра 6 березня 2026 року. Ще один анонс – новий фільм від творців «Луки» під назвою «Гато». Дія відбувається у Венеції. Чорний кіт Неро заборгував місцевому мафіозі. Родзинка фільму – унікальний візуальний стиль, що поєднує 3D-анімацію з мальованим ефектом. Прем'єра «Гато» 18 червня 2027 року. Перлиною фестивалю став французький анімаційний фільм «Арко». Хлопчик подорожує в часі і опиняється в 2075 році. Серед творців – продюсерка Наталі Портман. «Арко» здобув Crystal Award за найкращий повнометражний фільм фестивалю. Дата виходу поки що невідома. Найулюбленіша супергеройська сім'я всіх часів повертається. Суперсімейка 3 вже в роботі і нарешті обрали режисера. За даними Hollywood Reporter, фільм зніматиме Пітер Стоун, відомий за хітами Pixar «Стихійні» та «Добрий динозавр». Він замінить Бреда Берда, який керував першими двома фільмами. Хоча Берд більше не режисер, він залишається в проєкті, працює над сценарієм сиквелу. Сюжет про супергеройську родину, яка намагається жити звичайним життям, вже приніс франшизі понад 1,8 мільярда доларів. Дату прем'єри «Суперсімейки 3» поки що не оголошено. До кастингу нових «Зоряних війн. Зореліт» приєдналися нові імена. На Star Wars Celebration 2025-го оголосили, що головну роль виконає Райан Гослінг. Тепер кілька медіа повідомляють про участь Мії Гот. Акторка найбільш відома за ролями в горорах «Ікс», «Перл» і «Максін». На неї чекають масштабні проекти, нова інтерпретація Франкенштейна Гільєрмо дель Торо для Netflix та новий бойовик Крістофера Нолана «Одіссея». The Hollywood Reporter повідомляє, персонаж Райана Гослінга у «Зореліт» має захистити юного підопічного від злих переслідувачів. Мія Гот зіграє одну з переслідувачок. Спочатку цю роль планували для цьогорічної оскароносниці Майкі Медісон, але кастинг зірвався через фінансові питання. Фільм зніматиме режисер «Дедпула» та «Росомахи» Шон Леві.
На Star Wars Celebration 2025 року в Японії він поділився деталями стрічки. Це не приквел і не сиквел, а нова пригода. Події розгортаються в часовому проміжку, який ще не досліджували. Зореліт – самостійна історія з новими персонажами, незалежна від саги Скайвокерів. Дія відбувається через 5 років після епізоду 9, зйомки заплановані на осінь 2025 року. Щодня з'являються новини про кастинг серіалу про Гаррі Поттера. За даними Deadline, до перезапуску приєдналися ще 9 акторів. Найбільше уваги привертають нові обличчя родини Мелфоїв: Локс Пратт, молодий Драко Мелфой, а Джонні Флінн – його батько Люціус Мелфой. Уже відомі виконавці ролей жахливих родичів Гаррі Дарслів: Бел Павел, Петіня Дарсель, а Даніел Рігбі – Вернон Дарсель. Кетрін Паркінсон, відома за серіалом IT Crowd, зіграє маму Рона Моллі Візлі. Нові учні Гоґвортса – Лео Ерлі, Шеймус Фініган, Аліша Леоне, Парваті Патіл, Сієна Муса, Лаванда Браун. Міністром магії Корнеліусом Фаджем стане Берті Карвел. Кілька тижнів тому оголосили головні ролі: Домінік Маклафлін, Гаррі Поттер, Алістер Стоут, Рон Візлі, Арабелла Стентон, Герміона Грейнджер. Цих трьох молодих акторів обрали з понад 32 тисячі претендентів. Відбір тривав кілька місяців з вересня 2024 року. Зйомки стартують влітку 2025 року на студії Warner Bros. У Лівсдені, Велика Британія. Спочатку серіал планували на 2026 рік, але тепер більш реально виглядає вихід у 2027 році. Ремейк «Як приборкати дракона» зараз активно обговорюють, а продовження вже в розробці знову під керівництвом Діна Деблуа, який зняв оригінальну анімаційну трилогію. Режисер поділився захопливими деталями про «Як приборкати дракона 2». В інтерв'ю Discussing Film одна його фраза викликала здивування. «У мене досі є речі, про які шкодую і які хочу виправити в ігровій версії». Режисер не уточнив, що мав на увазі, але перспектива змін у другій частині дивує, особливо враховуючи, що перший фільм дуже точно повторював анімаційний сюжет. Вірність оригіналу стала причиною суперечок серед фанатів. Дехто вважає ремейк непотрібним через мінімальні зміни. Інші переконані, що фільм спрацював саме тому, що успішно передав силу анімації в живому виконанні. Деблуа також розповів сайту comicbook.com про матір Гикавки Валку. В оригіналі персонажа озвучувала Кейт Бланшет. Режисер сподівається, що вона буде доступна для ігрової версії. «Як приборкати дракона 2» вийде в кіно 11 червня 2027 року.
Кастинг нового приквелу «Голодних ігор» стає все більш вражаючим. Повідомили про ще двох нових акторів, і серед них справжня суперзірка. Йдеться про легенду Голлівуду Глен Клоуз. Вона виконає роль Дурси Ласікел, супровідниці трибутів із 12-го округу, кар'єристки, безжальної та жорстокої. Її чоловіка, Магно Стіфта, зіграє Білі Портер. Найвідоміші проекти Портера – серіали «Американська історія жахів» і «Поза». Магно Стіфт – стиліст трибутів. Фільм заснований на романі «Світанок жнив» Сюзанни Колінз. Головний герой Гейміч Абернаті, майбутній наставник Кетніс, який бере участь у 50-х «Голодних іграх». Події відбуваються за 24 роки до основної історії. Геймітча зіграє Джозеф Зата, Коріолан Сноу знову Рейф Файнс, відомий за роллю Волдеморта. У касті також зірка «Мисливців на привидів» Маккена Грейс, актор Карате Кід Бен Ванг і Джесі Племонс як Плутарх Гевенсбі. Харизматичного Цезаря Флікермана зіграє оскароносний Кіран Калкін. Зйомки стартують у липні 2025 року. Режисером знову стане Френсіс Лоуренс, який знімав усі «Голодні ігри», починаючи із частини «У вогні». Він також відомий за фільмом «Я легенда». Прем'єра 20 листопада 2026 року. Після Fallout наступною адаптацією відеогри для Волтона Гогінса, ймовірно, стане новий фільм Street Fighter. Він веде переговори щодо важливої ролі. За словами інсайдера Джефа Снайдера, йдеться про роль лиходія Байсона, персонажа, якого у першій екранізації зіграв Рауль Хулія. Музикант кантрі Білл Пек може зіграти Вегу, таємничого бійця в масці з кігтями. Комік Ерік Андре, як очікується, зіграє енергійного конферансьє, який розігріває публіку перед боями. Раніше підтвердили участь Ендрю Кодзі, Ноа Сентінео, зірки Джейсона Момоа та реслера Романа Рейнса. Офіційна дата виходу ще не призначена, але експерти припускають прем'єру наприкінці 2026 року. Режисером стане Катео Сакураї, відомий за фільмом «Погана поїздка». Після тривалого очікування готується новий фільм із серії Silent Hill, і режисером знову виступить Крістоф Ган, який зняв першу частину «Несподіваний хіт» 2006 року. Повернення в Silent Hill у головній ролі з Джеремі Ірвайном буде адаптацією найулюбленішої частини ігрової франшизи Silent Hill 2 – захопливе оновлення. Фільм отримав віковий рейтинг у Німеччині, попри відсутність офіційної дати виходу. Зазвичай фільми отримують фінальний рейтинг лише за кілька днів до релізу. У Німеччині повернення в Silent Hill отримав рейтинг 16+. В США, ймовірно, це буде рейтинг R від МПА. За словами режисера в інтерв'ю Жив Відео, фільм завершили у січні 2025 року, на 9 місяців пізніше запланованого.
Зараз шукають відповідне вікно для релізу, серед варіантів Геловін або початок 2026 року. Але приємна новина – трейлер до повернення в Silent Hill з'явиться зовсім скоро. Біографічні фільми про культових музикантів останніми роками здобули величезну популярність. Після фільмів на кшталт «Голос вулиць» та «Богемна рапсодія» готується стрічка про легенду репу Snoop Dogg. Як повідомляє Deadline, проект вже знайшов режисера і виконавця головної ролі. Джонатан Девіс зіграє Snoop Dogg, актор найбільше відомий за серіалом Netflix «Зовнішні мілини», де входить до основного складу. Режисер Крейг Брюер. Останніми роками Брюер працював над фільмами з Едді Мерфі «Поїздка в Америку 2» та «Моє ім'я Долемайт». У режисера є досвід роботи з хіп-хоп матеріалом. Він знімав епізоди серіалу «Імперія» та фільм «Хастл і Флоу». Snoop Dogg також буде продюсером. Артист – одна з найвпливовіших фігур в історії хіп-хопу. Фільм зосередиться як на кар'єрі, так і на особистому житті та родині. Проєкт на ранній стадії виробництва, тому коли саме біографічна стрічка про Snoop Dogg вийде в прокат, поки що не зрозуміло. Кіноіндустрія не спить, і нас чекає просто шалений кінорік. Якщо тобі було цікаво, постав лайк, напиши в коментарях, який фільм чекаєш найбільше, і, звісно, підписуйся. На каналі вже є купа інших підбірок, аналітики та розборів від божевільних лиходіїв до найкращих жахів, які ти міг пропустити. Перемикайся на наступне відео, бо контенту тут, як у веги на кігтях, гостроти вистачить на всіх.